Привіт! Сьогодні я хочу поділитися кількома речами, які я зрозуміла у свої 18. Першим це є те, що у житті все залежить від нас самих. Раніше я думала, що інші люди або обставини визначають моє майбутнє. Але тепер зрозуміла, як ти ставишся до ситуацій, як реагуєш на труднощі – це ключ. Наприклад, якщо щось не вийшло, ти можеш або ображатися на весь світ, або спробувати ще раз, але з новим підходом. Друге – це те, що ти не зобов'язаний комусь подобатись. Це, мабуть, найважливіший урок. Я перестала намагатися бути зручною для всіх. Раніше думала, а що вони подумають, якщо я зроблю так. А тепер питаю себе, а як я до цього ставлюся? Коли ти перестаєш ганятися за чужим схваленням, стає набагато легше дихати. Третій і останній урок, про який я сьогодні скажу, це те, що помилятися – це нормально. Раніше кожна помилка здавалася катастрофою. Але зараз я розумію, що це просто частина якогось шляху. Головне не боятися робити кроки. Помилка – це лише ще один крок навчатися. З 18 життя тільки починається, і найцікавіше ще попереду. Що ви вже зрозуміли про життя? Пишіть в коментарях, мені цікаво почути ваші історії. І якщо це відео вас зачепило, не забудьте лайкнути і підписатися. Побачимось в наступних відео.